Всім привіт! Перший день з Мексики тільки повернулися, і я вже була в клініці, забрала свої нові окуляри для роботи з комп'ютером, а то у мене так а, очі сідають, що капець, втомлюються дуже сильно. Ось тому замовила собі окуляри і приїду додому, зробимо з вами розпаковочку. Так. Так. Це Excuse me. Так, це наша клініка, в яку ми ходимо. У нас тут педіатри, сімейний лікар, і на другому поверсі у нас а, офтальмолог. Так, а що це за красуня така? Кісі! Ма, кісі, кісінька. Так, все, поїхали далі по справам. Всім привіт! Показую наш суботній вечір, як ми його проводимо. Приїхали в нове місце для нас, називається Little Landing Creek. Це була, це чиясь ферма, і вони зробили з неї а, міні-зоопарк і невеличкий ресторан. Ось ми приїхали посидіти на вулиці, погода у нас класна, температура плюс двадцять два, що треба для такого класного вечора. Ось тому приїхали сюди. Стіня, як завжди, вона в нас після операції, я вам не говорила, у неї була операція по видаленню грижі. Вже тут у нас іде дев'ятий день, через два дні будемо знімати шви, і тому вирішили прогулятися, побути на вулиці і поєднати корисне з приємним. Ми тут ще ніколи не були, і мені дуже подобається. Пішли трішки поближе. Яка прикольна коза. Така волосата.
Everybody came here to see Tinker. Goats too.
Так, п'ята вечора, вони вже відкрили ресторан в цьому сафарі-парку. Сидимо тут на вулиці, який тут класний двір. І, і чуєте, тут шумить вода. І у нас столик поблизу міні-озера.
Наш стіл, замовили собі по салату, принесли Тіні воду. Так. О. До речі, подивіться на цю малинову малину. Тінюша, будеш пить водичку? Смотри. Да? На. Наша вечеря. Картопля, булочка і м'ясо. That is true. Так, всім доброго ранку. Я приїхала до коледжу. Ви уявляєте собі це? Я вирішила, що я піду трішки повчуся. Тут така вся просто ось така от. <laughs> Дуже хвилююся. Таке відчуття, як перше, як, а, ой, таке відчуття, що я а, як перший день в школі. Ось, перше вересня. Дуже хвилююся. Що там, як там, як воно пройде, все ж на англійській мові. Для мене це а, вихід з зони комфорту. Ось, і я дуже рада. І я вам не сказала, на кого я йду вчитися. Я йду на ріелтора. Ось мені це дуже подобається. Я обожнюю дивитися всі ці будинки, магазини, туди-сюди, там скролити, хто що продає, хто що покупає. Ось, ну, мені дуже подобається, і тому я вирішила піти на ріелтора. Ось бачите, я тут сижу, все оце тут трогаю, чіпаю, тому що я сильно-сильно хвилююся. Але я думаю, що все пройде супер-пупер і в мене все вийде. Ось. А, ідуть ці курси два тижні, з восьмої ранку до чотирьох тридцяти вечора. Я сподіваюся, що там є якась кав'ярня, можна щось буде перекусити, тому що в мене з собою там тільки водичка і бананчик, і все. Ось, так, відійшла від теми. І восьма тридцять до чотирьох тридцяти заняття, два тижні, потім екзамени, треба їх здавати, потім практика і все. Потім получа-, отримуєш ліцензію і можна працювати. Так що так от. Все. Так, я пішла в школу, в уні-, в цей коледж. Зустрінуся з вами після навчання. Всім привіт! Наш суботній вечір. Як то кажуть, вибрались в люди. Сидимо тут на вулиці в італійському ресторанчику. Що робили сьогодні цілий день? Нічого такого не робили. А, подожди, зачекайте. Що хотіла сказати? Подивіться, в чому я вдягнута, в футболці. А в нас на хвилиночку вже сьоме листопада. На вулиці плюс двадцять сім. Погода просто супер.
Наша вечеря. Наша, щоб ви розуміли. Ой! Тіні також он, курочка.
Tonight.
Доброго ранку. Якщо його можна вважати добрим. Ми зараз в госпіталі приїхали в невідкладну допомогу, наша палата. Це обладнання. І думаємо, що у чоловіка камні в нирках. Ось зараз сидимо тут, його повезли на обстеження. Так, ось так наш госпіталь виглядає ззовні. Приїхали сюди о першій годині дня і від'їжджаємо вже о п'ятій вечора. На вулиці погода не дуже. Дощ, пасмурно. Фух. Так, і що нам сказав лікар, що це, напевно, у нього якийсь ротавірус чи ще якась інфекція. Ніяких антибіотиків не виписали. А, тільки від нудоти ліки і все. Класно. Ладно, так, поїхала забирати свого чоловіка, він там на мене чекає. Ми вже вдома, тільки приїхали, провели в лікарні п'ять годин, ні, скільки, чотири години. Зробили там пару крапельниць, але відпустили, сказали, що, що це якийсь ротавірус чи щось таке. Приїхали додому, чоловіку знову погано, я не знаю, напевно, вночі ми знову його відвеземо до лікарні, тому що ліки, які нам дали з собою, не допомагають.
I got that gastritis.
Так, вечір в хату, як то кажуть, ми знову в лікарні. Приїхали в новий госпіталь. Моєму чоловіку стало ще гірше сьогодні о четвертій вечора. Ось привезла його в новий госпіталь. Він більший за той, який, де ми були вчора. Ось так виглядає наша палата, телебачення, всі ці штуки. Ось так.
They got one right there.
Ми ще в госпіталі, йде шоста година. Ось і ми ще тут. Тільки зробили томографію і чекаємо зараз на результати. І я так зрозуміла, що по томографії нам зможуть розповісти, дати діагноз і сказати, що не так. Так, друга година ночі. Ми все. Їдемо з госпіталю.
Так, всім привіт! У нас сьогодні субота, ми вдома відпочиваємо. Зараз поїдемо в Таргет за продуктами і відкриваємо сезон гарячого шоколаду. Поїдемо в Starbucks, зайдемо в Starbucks, купимо собі по гарячому шоколаду, шоколаду. А завтра пакую валізи і ми від'їжджаємо в гори. Ми їдемо в Денвер. Ось так.
To eleven. Matter of fact, the whole first half, not too bad. One of arguably the best first half the uh, Golden Eagles have maybe played.
Так, все, приїхали за гарячим, смачним шоколадом. Очі, черга просто неймовірна. Так. Так. Буду розповідати вам, де я пропала. А пропала я, як то кажуть, в тій школі навчалася, тому не випускала ніяких відео, нічого не знімала, тому що вся моя увага, як то кажуть, була спрямована на навчання. Ще я в процесі, а, закінчила я ці курси. Ось, як, як я вже казала, вони тривали десь десять днів. Зараз е, здала екзамени, чекаю на диплом. І потім е, треба зареєструватися і здавати нові екзамени. Тобто, е, тобто у мене два етапи отримання ліцензії. Ось, першу половину я пройшла і тепер чекаю на другу. А, зараз ми сидимо в Старбаксі. На вулиці у нас класна погода, просто супер, плюс сімнадцять. Це для мене просто щастя. А, така легенька прохолода, класна. У нас через тиждень вже Thanksgiving, день, що там, благодарення. <laughs> Що за мордашка? День благодарення. Ось, і ми від'ї- відлітаємо в понеділок до Колорадо. Летимо ми о восьмій годині ранку і десь проли- прилітаємо, де... і вилітаємо ми в понеділок, і прилітаємо через тиждень додому. Сьогодні у нас субота, валізи ще не зібрані, а, не, не заброньований готель. Ще нічого не заброньовано, але квитки вже є. Ось, так що, ну, це наша така сімейна штука. Ми якось ніколи не бронюємо все вчасно, дуже шкода.
А бронюємо все, як то кажуть, як петух в попу клюне, тоді ми все бронюємо. Ось. Що зараз сидимо, чекаємо на наш, на наш гарячий шоколад і їдемо за продуктами, таке там е, по мелочі. І потім валізу складаємо і від'їжджаємо, відлітаємо вже в Денвер. Чик.
Not very sweet.
Ой, terrible chocolate.
There were three Eagles get to him at the thirteen yard line.
Наша парковка. Йо-майо, це ми обрали час приїхати на закупи.
Darius Lewis and Javarius were the first two Eagles to get there the quarterback sack.
Субота. Все, все просто забито.
That's the nineteenth sack of the season for Southern Miss.
Я в шоці. Тіня, ти в шоці?
Great job. And just when you're needing a little momentum swing once again, the Golden Eagle defense comes.
Так, щодо гарячого шоколаду. Виявився повною такою фігньою, що я його викинула.
What is it? What kind of liquid I V?
Зараз йдемо по воду. Отак нас одягається. Це ще нічого так вдягнуто. Буває таке одягають, що це просто якийсь піпець. Так, ось такі штуки ми покупаємо. Ми купляємо часто. А, називаються вони Liquid I V. А, це воду ви додаєте ось цей от порошок. І ось цей порошок містить собі якийсь там супер класний склад. Тут і вітаміни, і бе шістнадцять, бе дванадцять, бе шість, бе дванадцять, і вітамін С. Ось, і ми дуже часто його п'ємо. І також тут а, є електроліти, яким не вистачає до, до нашого організму. Ось це у нас дуже популярно. Ти чого?
Just really Alabama able to take since Southern Miss not able to overcome.
Приїхали в наш улюблений ресторан з Салі. Тут роблять просто бомбічні стейки.
A huge day here for South Alabama.
М-м. І чізкейки.
So South Alabama facing a third down and eight, and keep it with a quarterback around.
Беремо з собою їжу to go і їдемо додому. Oh, it's my favorite song.
This one?
Mm-hmm.
Oh, gosh, man.
No.
O C.
iHeartRadio is your number one app for the holidays. Just open the app and search holiday and start listening now. You'll see your local holiday radio station, plus all kinds of other holiday stations, playlists, and podcasts.